Блокчейн – це технологія, яка лежить в основі біткоїну, багатьох криптовалют і децентралізованих систем. У мережі біткоін, яка використовує механізм Proof of Work, розуміння принципів роботи блокчейну починаються з трьох основних концепцій: це хешування, майнінг і консенсус. Щоб продемонструвати, як це працює візуально, буду використовувати цей чудовий сайт, посилання на нього залишу в описі. Якщо захочете дізнатися більше, я також залишу посилання на курс основи блокчейну. Для початку, щоб нам зрозуміти, що таке блокчейн і як він працює, ми повинні зрозуміти, що таке SHA-256 і що таке хеш. SHA-256 – це криптографічна функція хешування, яка перетворює будь-який обсяг даних у рядок 64 символи. Це означає, що будь-який обсяг даних, який я ввожу сюди, перетворюється в рядок, який має 64 символи за допомогою алгоритму хешування. А хеш – це цифровий відбиток даних. Ось так він виглядає. Незалежно від того, чи я введу сюди одну літеру, речення, чи напишу, наприклад, цілу книгу, хеш завжди матиме однакову довжину 64 символи. Давайте подивимось, як це працює. Зараз тут немає нічого, і це хеш від нічого. Ось дивіться, як він починається. 3B0. Якщо я введу сюди будь-які дані, хеш змінився. Тепер 5494. Якщо видалю один символ, хеш знову змінився 5F. Якщо знову все приберу, це той самий хеш від нічого, який ми бачили вже раніше. Це і є цифровий відбиток даних. Кожен раз, коли ви вводите абсолютно однакові дані, ви отримуєте однаковий хеш. Тепер я ввів багато тексту. Неважливо, скільки інформації ви вводите, хеш завжди буде однакової довжини, завжди 64 символи. І ви не можете передбачити, який буде хеш. Ви маєте ввести дані, щоб дізнатися результат. Але якщо ви вводите точно ті самі дані, завжди отримаєте той самий хеш. Ось це хеш оцих даних. Якщо я зараз це приберу, давайте запам'ятаємо хеш 0f6f. Я це прибираю, знову хеш від пустого поля, вставляю сюди цей самий текст 0f6f. Знову той самий хеш. Тепер, коли ми розуміємо, що таке хеш, давайте розберемо, що таке блок і як працює процес майнінгу. Тут переходжу на наступну вкладку. Блок – це контейнер даних у блокчейні. Кожен блок містить кілька критично важливих компонентів, такі як номер блоку, нонс, дані та хеш. Пам'ятайте, що хеш – це результат хешування всіх даних блоку через алгоритм SHA-256. І зверніть увагу, зараз він починається з 4 нулі. Чому саме нулі? Це довільне правило, встановлене протоколом. Важливо не те, чому саме нулі, а те, що досягнення цієї умови потребує значних обчислювальних зусиль.
Зараз цей блок зелений, це означає, що він валідний, підписаний. Що якщо я зміню будь-яку інформацію? Наприклад, уведу сюди якісь дані. Бачимо, що хеш змінився, і тепер він не починається з 4 нулів. Фон став червоним. Цей блок тепер невалідний, він не підписаний. І ось для чого потрібне nonce. Це число, яке ми можемо змінювати, щоб знайти таке число, при якому хеш знову буде починатися з 4 нулів. Давайте спробуємо. Я введу сюди 1 і будемо звертати увагу на хеш. 2. Знову не починається з 4 нулів. 3. Не починається. 4. Не починається. 5. Не починається. 6. І так далі. Я можу сидіти весь день і перебирати ці числа вручну, але це може зайняти вічність, тому існує функція майнінгу. В даному випадку це кнопка Mine. Коли я натискаю на кнопку Mine, програма перебирає всі числа від 1 і так далі, намагаючись знайти те число, при якому хеш буде починатися з 4 нулів. Цей процес називається майнінг. Давайте спробуємо. Дивіться, програма зупинилась на числі 27041. І саме при цьому nonce хеш починається з 4 нулів. Блок знову зелений. Тепер це валідний підписаний блок. Тепер ми знаємо, що таке блок і як працює майнінг. Переходжу до наступної вкладки. Ми бачимо не один, а кілька блоків, розташованих послідовно. Подивіться, тут 1, 2, 3, 4, 5. 5 блоків у ланцюжку. Це і є блокчейн. Давайте розберемо, як ці блоки пов'язані між собою і чому це створює незмінну структуру даних. Зверніть увагу на нове поле в кожному блоці. Це скорочення від слова попередній. Давайте подивимося, у блоці 5 попередній стоїть AE8B. Але де це число? Ось воно, AE8B. Це хеш четвертого блоку. Четвертий блок у полі попередній має B9015. І це хеш з третього блоку. Давайте перевіримо. B9015. В цьому полі знаходиться хеш попереднього блоку в ланцюжку. Кожен блок вказує на попередній блок. Саме це поле створює криптографічний зв'язок між блоками. У первому блоці поле попередній містить багато нулів. Це тому, що він перший і фактично перед ним немає попереднього блоку, але прийнято вважати, що це хеш неіснуючого або нульового блоку, який ще називають Genesis блок. Ось так вони всі з'єднуються в ланцюжок. Але що станеться, якщо я щось зміню? У блоці номер 5, наприклад. Давайте ще раз подивимось на хеш, і я ввожу сюди дані. Зверніть увагу, як тільки я ввів сюди якісь дані, відразу хеш змінився і блок став невалідним, змінивши фон на червоний. Добре, я це приберу. Тепер внесу зміни до третього блоку. Зараз блок 3 став червоний, як ми й очікували. Але подивіться, блок 4 та 5 теж стали червоними. Чому? Бо змінивши дані, змінився хеш третього блоку. Але блок четвертий у своєму полі попередній все ще має старий хеш, тепер вони не співпадають. І п'ятий блок червоний з цієї ж причини. Це каскадний ефект. Зміна одного блоку руйнує валідність всього наступного ланцюжка. Давайте поясню. Коли майнер створює новий блок, він обов'язково включає хеш останнього блоку в ланцюжку, поле Попередній. Потім усі ці дані з компонентів, номер блоку, нонс, дані, попередній хеш хешується разом для створення нового хешу блоку. Давайте уявимо реальний сценарій атаки на блокчейн. У нас є ланцюжок з 5 блоків, і зловмисник хоче змінити дані у блокові номер 2. Змінюємо дані, бачимо блоки 2, 3, 4 і 5, всі червоні. Всі блоки після внесення змін стали невалідними. Перший блок залишився зеленим, бо він попередній. Тепер, щоб успішно підробити дані, зловмиснику потрібно перемайнити всі ці блоки, знайти новий валідний нонс і оновити хеш для кожного блоку. Давайте спробуємо. Майнимо другий блок. Цей блок тепер зелений, але всі інші ще червоні. Майнимо наступні. Тепер усі блоки зелені. Але зверніть увагу, мені довелося перемайнити кожен блок після того, як я змінив дані в другому блоці. Це вимагає багато часу та колосальної обчислювальної роботи, яка економічно нераціональна для атакуючого. Ось як блокчейн протистоїть змінам. Переходжу на наступну вкладку. Тепер розглянемо децентралізацію. І це найважливіша властивість блокчейну. Також те, як розділена мережа учасників створює консенсус. Блокчейн децентралізований, він не має єдиного центрального органу управління. Тут ми бачимо розподілений блокчейн, виглядає точно так само, як попередній, складається з 5 блоків. Але зверніть увагу, це вузол А, ось вузол Б і ось вузол С, теж має точну копію. Це три незалежних учасника мережі. У реальності таких вузлів тисячі, вони розподілені по всьому світу. Кожен вузол зберігає повну ідентичну копію всього блокчейну. Усі мають однакові блоки з однаковими даними і однаковими хешами. Зараз усі три вузли показують однакові блоки, вони синхронізовані, всі блоки зелені. Це стан консенсусу, всі учасники мережі згодні з поточним станом ланцюжка. Давайте все це перевіримо. Тепер давайте порівняємо з вузлом B. Прокручу 4 нулі і 4B. Тепер вузол С 4 нулі і 4B. Всі вони ідентичні. Що станеться, якщо один з учасників отримує нові дані або спробує щось змінити? Повернусь до вузла А і спробую змінити дані в цьому блокові. Блок номер 5 вузла А миттєво став червоним, але вузол Б і вузол С залишаються зеленими, їхні дані не змінені. Тепер давайте спробуємо перемайнити цей блок. Майнимо. І зараз критично важливий момент. Вузол А, Б і С всі мають зелений колір, але вузол А має інші дані, ніж вузол Б. Давайте перевіримо. 18CA і 4B і 4B. Вузол А має інші дані, ніж вузли Б та С. І зараз у мережі існує розбіжність. Як мережа вирішує, яка версія правильна? У реальних умовах, коли майнер знаходить новий валідний блок, він транслює або розсилає його всім іншим вузлам мережі. Кожен вузол незалежно перевіряє цей блок, чи правильний номер блоку, чи правильний попередній хеш, чи валідні Цей хеш, чи валідні всі дані всередині блоку. Якщо все правильно, вузол приймає цей блок і додає його до свого локального блокчейну. Зараз же в нашому випадку, коли вузол А намагається транслювати свій модифікований блок мережі, інші вузли перевіряють, і вони бачать, цей блок має інший хеш, ніж той, що у них. Їхній ланцюжок довший і повністю валідний. За правилом консенсусу найдовший ланцюжок є правильний. І в результаті вузол А відкидається мережею, його модифікована версія ігнорується. Чесна версія вузла B та вузла C залишається канонічною. Це і є справжня сила децентралізації. Переходимо до наступної вкладки «Токени». У цій вкладці бачимо, як блокчейн використовується для свого основного призначення – переміщення цінностей між учасниками через транзакції. Давайте подивимося, що змінилось. Замість простого поля дані тепер бачимо структуровані поля для транзакцій. У різних блоках може бути різна кількість транзакцій. Багато, мало або взагалі жодної. Це імітує реальний блокчейн. І як ми бачили раніше, є інші вузли, які мають копії того ж блокчейну. Якщо змінити навіть одну транзакцію в блоці, наприклад, давайте змінимо тут. Перед зміною подивимось на хеш C52. Вношу зміни. Хеш блоку повністю зміниться і блок стане невалідним, так як і інші блоки після нього. Хеш повністю змінився, блок став невалідним. Блокчейн не тільки записує транзакції, він записує їх у незмінному хронологічному порядку. Це критично важливо для фінансових систем. Навіть при найменшій зміні або будь-якому втручанні блок стане невалідним і всі відразу це помітять. Давайте я це приберу. Тільки що ми пройшли повний базовий цикл розуміння технології блокчейн від криптографічних хешів до складної децентралізованої системи транзакцій. Дякую вам за увагу. Сподіваюся, це відео допомогло вам зрозуміти, як працює блокчейн. Якщо у вас залишаються питання або ви хочете глибше дослідити якусь тему, залишайте, будь ласка, коментарі.